Виробники не кінцева ланка підняття ціни. Якщо ви подивитеся найбільше на собівартості, умовно, не собівартості, умовно ціні, яка реалізується, багато в чому йдуть спекулятивні ціни.
Угу.
І, відверто кажучи, багато в чому мережі, ретейл, він має дуже велику надбавку на цінову продукцію.
Угу.
Це відбувається, наприклад, по молочній продукції, тому що попасти на полицю в той чи інший супермаркет подекуди потрібно сплатити дуже великий відсоток. І потім ти як виробник, наприклад, молока або переробне підприємство, яке робить цю продукцію з доданою вартістю, заробляють навіть менше, ніж ретейл, який реалізує його на прилавках магазинів. Тому тут потрібно урівнювати ці співвідношення.
Нічого собі.
І зараз ми, як Всеукраїнська аграрна рада, говоримо про такий законопроект, який би, скажімо так, давав можливості на рівних умовах виступати виробникам, переробникам і ретейлу, для того, щоб ретейл міг вчасно гасити кошти за реалізовану продукцію, тому що це дуже важлива проблематика. Відсутність вчасних оплачених коштів за свою продукцію штовхає товаровиробників йти в нові позики, нові кредити, нові відсотки, а ретейл, не сплачуючи вчасно кошти, послуговується цими коштами. І виходить, що той, хто виробив продукцію, отримує найменше за неї ціну.
Той програв. Мгм.
Зрозуміло, пане Денисе, і дякуємо, що ви допомагаєте нам в цьому розібратися.
Дякуємо.
Денис Марчук, заступник голови громадської спілки Всеукраїнської.